Шановні депутати,
Шановні депутати, вже беремося до роботи.
Все, давай, давай.
Сьогодні з 20 депутатів наших на 61 чергову сесію зареєструвалося 14 депутатів, що становить більшість половини депутатів від загального складу ради. Це нам дуже приємно, дуже приємно, що сьогодні навіть Петро Васильович попав на нашу сесію. Значить, він є захисник нас усіх сьогодні там, як кажуть, на східній Україні, який захищає нашу країну. І сьогодні дуже нам приємно, що він є з нами на сесії. Звісно, він пішов по роботі відновити ремонт машини, і то, я думаю, що Петро Васильович вже трошки нам зараз у кінці введе в курс діла, щоб ми знали, що, як, до чого, коли перемога, коли та, що там, які недостатки, ми це все беремо до уваги. Плюс до всього, у нас сьогодні на нашій сесії є запрошені гості, це старости Танасій Васильович, Багринівський староста, староста Лілія Васильівна, представник Білої Криниці Емілія Васильівна, керівник соціального центру нашого Кристина Васильівна, поліцейський наш Роман Миколайович, це нам приємно, що ви сьогодні є між нами. Відділ освіти, це Домініка Мінчівна є, відділ
грошей.
Відділ наш Наталя Юрівна і так далі, може, когось пропустив.
Дар'я Дар'ївна.
Дар'я Дар'ївна у відпустці.
Ну, я зразу,
Дар'я Дар'ївна має за 2 роки відпустку, так що дуже приємно. Так, прийшов всі наші депутати, нам приємно. Сьогодні ми майже всі у зборі. Це для нас приємно. Того пропоную, шановні депутати, 61 чергову сесію відкрити. Прошу гімн.
Дякую. Шановні депутати, я б ще хотів, ми не думаю, що перед сесією, знаєте, що ми знаходимося в стані війни, і постійно, коли ми починаємо нашу сесію, ми мусимо згадати наших захисників, які на сьогоднішній день захищають нас. Тому я прошу, знаємо, є 20 хлопців з нашої громади, які віддали своє життя за те, щоб сьогодні ми спокійно могли бути на цьому місці, щоб наші громади існували, щоб ми могли працювати заради нашого майбутнього. Тоді тому прошу хвилину мовчання згадати всіх, які полегли за нашу свободу, за нашу Україну. Дякую. Шановні депутати, згідно з регламентом Ради, нам необхідно обрати лічильну комісію, секретаріат сесії. Прошу пропозицію обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Стосовно кількісного складу заперечення будуть? Не буде. Не буде. Тому пропоную в складі трьох чоловік. Давайте. Ні, по порядку, по порядку.
Діма не був, там
Діма.
Я можу і вийти, що я не буду. Ну, ще, хлопці, я прийшов відпочити, розумієте, я не буду взагалі. Далі відпустка теж відпустка. Зараз я сам і піду, ну, логічно. Ну.
Давай, тоді Норян Василь Петрович, пропонує Чехтер Дмитро Петрович, Остапчук Петро Іванович. Все.
А як ти, ми троє писали, вже забирають Остапчука від нас.
А ми за пораду, я не чую, що у вас там іде організація.
Я
Є три директори школи, робіть коаліцію.
Петро Іванович, що, ви не будете проти, якщо?
Я не.
А?
Якщо Дмитро Петрович пише, то я не.
Все, нема питань. Хто за такий склад?
Давайте я прийду, я прийду 5 сесій підряд, ви вернутися навічно. Ну.
Тоді хто за такий склад, шановні депутати, хто за, проти, утримався? Дякую. Нам необхідно затвердити порядок денний і регламент роботи сесії. Які є зауваження, поправки або зміни до порядку денного по регламенту сесії. Є пропозиції до порядку денного включити запити від депутатів сільської ради, які ще надійдуть. Є якісь?
Нема.
Нема? Тоді голосуємо. Да, за, проти, утрималися. Далі переходимо до земельних питань. Прошу, Василь. Є зміни?
Є зміни.
Є зміни, давайте голосуємо.
Да. Внести 4
Так.
За основу.
питання.
За основу, хто за, проти, утрималися. За зміни, да.
Відповідно до протоколу комісії були внесені додаткові питання, 4 додаткових питання. П'яте, те, що розглядали заяву.
Да.
Хто за те, щоб внести ці
4 додаткових питання.
питання? Да. Хто за, проти, утрималися. Дякую. Переходимо до земельних питань. Да?
Да.
В цілому голосуємо? То в цілому, все, давай.
Все. Це моє.
До вашого розгляду є проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою в селі Кам'янка, вулиця Перелісна, 3, Баранюком Василем Іллічем. Даний проект рішення був вам розданий, якщо є якісь, пропоную до голосування.
За основу і в цілому.
Хто за, проти, утрималися. Дякую.
Наступне.
Давай.
Величко Мар'яна Валеріївна просить надати затвердити технічну документацію землеустрою на земельну частку пай. Пропонується рішенням затвердити дану технічку і наступним пунктом виділити даний пай на підставі свідоцтва про право на спадщину за виправлення.
За основу і в цілому.
Хто за, проти, утрималися. Дякую.
Наступним проектом рішення передбачається передати Багрію Олександру Петровичу в оренду земельну ділянку площею 7,74 га відповідним кадастровим номером, цільове призначення для сінокосіння і випасання худоби в селі Кам'янка.
А добре.
Встановити орендну плату в розмірі 12% і встановити термін оренди 7 років. Пропонується за основу і в цілому.
Хто за, проти, утрималися. Дякую.
Наступне питання. Загарюк Ольга Миколаївна просить затвердити технічну документацію землеустрою за власним та передати земельну ділянку у безоплатну власність під власним житловим будинком. Підстава є витяг з Державного реєстру речових прав. Площа ділянки 25 соток, відповідний кадастровий номер, цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд. По вулиці Головній, 158А, село Кам'янка. Пропонується за основу і в цілому.
Хто за, проти, утрималися.
Наступний Карпюк Максим Петрович просить виділити та надати дозвіл на виготовлення земельної технічної документації на земельну частку пай. Даним проектом рішення передбачається виділити земельну ділянку та надати дозвіл на розробку відповідних документацій. Даний проект рішення пропонується за основу і в цілому.
Хто за, проти, утрималися. Дякую.
Наступний також Карпюк Максим Петрович просить виділити та надати дозвіл на земельну частку пай на підставі свідоцтва про право на спадщину за заповітом. Даним проектом рішення передбачається виділити земельну частку пай, надати відповідний дозвіл. Даний проект рішення пропонується за основу і в цілому.
Хто за, проти, утрималися, шановні депутати.
Наступне Тимчук Альбіна Миколаївна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку по вулиці Ольги Кобилянської, 8, село Кам'янка, під власним житловим будинком. Підстава для безоплатної передачі є витяг про реєстрацію права власності на нерухоме майно. Даний проект рішення пропонується за основу і в цілому.
Ой, пропозиція трошки чекай.
Хто за, проти, утрималися, прошу. То тоді запитав, що?
Трошки почекай.
Добре.
Комісія голосує. Ну, та як? Він уже восьмий читає, ви вже сьомий.
Що ви сьоме?
Він сьомий вже прочитав.
Що? Я сьоме прочитав.
Да.
Ні, давай, давай.
Все, давай восьмий. Давай.
Наступний громадян Муцин Тетяна Дмитрівна, Муцин Іван Миколаївич, Муцин Альона Миколаївна просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну частку пай. Підстава є свідоцтво про право на спадщину за законом. Даний проект рішення пропонується за основу і в цілому.
Хто за, проти, утрималися.
Дякую.
Наступне. Тодорюк Володимир Іванович просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку передачі безоплатно у власність. На підставі архівного витягу протоколу номер 2 рішення номер 29 виконавчого комітету Старовижинецької сільської ради від 22 лютого 1995 року. Даний проект рішення пропонується за основу і в цілому.
Хто за, проти, утрималися.
Наступне питання про включення земельних ділянок до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону та продаж права оренди на них на конкурентних засадах, що розташовані в селі Кам'янка на території Кам'янецької сільської ради. Даним проектом рішення пропонується за основу і також внести проектові зміни у додатку 1.
А де вони знаходяться?
На старий, ми слухайте, тут сфера. Він обертається, хоче
Який?
Далі.
дитину заплатив гроші.
15.
І можна буде приймати участь?
А що я
Тут змінами, так?
Я знаю, не я організовую, не я треба.
Так.
А де воно буде опубліковано? Якщо може прийняти, чи
Де це буде опубліковано, питайте Діма, аукціон цей по...
Ну а як аукціон інакше не може бути.
А як воно?
Наша
А де воно буде опубліковано? Друге питання.
Ні, відкритий майданчик.
Газета «Новий день», які газети?
У нас є
Ні, це електронний майданчик.
електронний майданчик, у нас є заключений договір на електронному майданчику.
Слухай.
Це приватне підприємство «Сонгістра» організовує ці всі. Цей майданчик зв'язаний з Прозоро, зв'язаний з усіма майданчиками по Україні. Тобто на одному висвітлюється інформація, всі майданчики будь-які можуть участвувати в аукціоні.
Умови є.
Ні, тут продукти є, форум є, так що.
Договір оренди попередній є у додатках затверджується, тобто умови договору затверджуються депутатом.
Ні, ще. Що там розберемо,
Угу.
Ці зміни
у зв'язку зі смертю там
Ну що, да, зміни.
пропонуються зміни у зміна умов договору і припинення його дії, це в розділі у додатку 1, додатку номер 2.
Добре,
У пункті 37, де є розірвання договору оренди землі в односторонньому порядку по перший абзац доповнити підпунктом після закінчення режиму воєнного стану або після зміни законодавства України щодо можливості надання земельних
Ну, так чекає 2 дні терпить, слухай, я вже будильник тільки що говорю. Дискотеку приглашення на я купляю Вони це Доповнення до договору ми зарубали його, то, що він дав.
Пропонується за зміну і в цілому.
І все, питання, я не знаю, що ми робити.
Хто за, проти, утримався.
Що можна, то можна вбивати.
П'яте питання, по-моєму, да? Четверте.
Я, знаєте, якщо чесно, то я би сказав, що розірвати той договор просто, віддати гроші і шукати собі.
Наступне Чорней Наталія Юріївна.
Не ті, що заплатимо за обладнання, зараз людей беруть у нас для обладнання, чи не заплатимо.
Чорней Наталія Юріївна просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель приватної власності місті Даним проектом рішення передбачається затвердити технічну документацію зі зміною конфігурації землі, тобто зменшується площа 38,83 до 37,21.
Ну, а хто платить? То це і порушення, платити за обладнання, яке не встановлено і немає. Ну, да.
Пропонується даний проект рішення за основу і в цілому.
Ну, він дав доповнення до договору, яке би треба було, щоб нам підписати, таке, як він там скинув ключем.
Хто за, проти, утримався.
Ми не підписали, а той не прийняв.
Дякую.
А він це нас викручує, рушує
Так. Хто там як? Що
по повній програмі.
що, переходимо до 12 питання?
Ні, це два питання п'ятого, що по Пілічку, чи ти не А,
То просто на комісії, на сесію ні.
все, в бюджеті.
Що, двигаємося далі?
Да, бюджет, земельний все.
Так. Все, тоді переходимо до 12 питання. Про внесення змін до рішення 49-ї сесії 8-го скликання Кам'янецької сільської ради від 20.12.23 року бюджет Кам'янецької сільської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Кружук Наталія Юріївна.
Я думаю, ми це питання на комісії заслуговували, питань немає ніяких.
Так, так що давайте Заслухали.
Да.
Тоді голосуємо 12 питання.
Ставте на голосування.
Хто за? Проти, утримався. Дякую. 13. Про затвердження звіту про виконання бюджету Кам'янецької територіальної громади на 9 місяців 2024 року.
Хто?
Доповідає начальник теж відділу фінансового Наталія Юріївна. Прошу.
Ми це заслухали, що там питань немає ніяких.
Хто за? Проти, утримався.
Але за основу, за правки і в цілому.
І в цілому, Да.
За основу. Хто за? За правки.
Все, нема питань.
Хто за? І в цілому. Хто за? Проти, утримався.
Все.
Переходимо до 14 питання про преміювання Кам'янецького голови.
4.
Чекайте, 13 змінами?
Доповідає.
13. 12. Там де зміни до бюджету, 3 поіменні.
12 ви дали.
Так, ми дали.
Ви дали вже, що?
А про виконання
Ні.
Одне.
Ні.
Е, Даний проект рішення передбачає преміювати Кам'янецького сільського голову в розмірі посадового окладу за жовтень місяць на підставі результатів роботи і перевиконання дохідної частини.
Хто за, проти, утримався. Дякую. Переходимо до 16, так?
15.
А?
До 15.
Про організацію харчування учнів та вихованців у закладах освіти Кам'янецької ради у новій редакції. Домініка Вікторівна, прошу.
Я думаю, що
Значить, хто за, проти,
ми на це заслухали питання.
Дякую. 16, так? Про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Кам'янецької територіальної громади на 2023-2025 роки. Доповідає Наталія Юріївна, прошу.
Тоже слухали.
Так, зміни полягають у тому, що ми виділяємо кошти на поліцейського офіцера громади Чорнія, і тому ми вносимо зміни тільки в додаток до програми, де ми перерозподіляємо кошти. Сума не міняється, нічого не міняється.
Він вже буде з вами працювати разом, так? А ну розкажіть пару слов.
Так, пару слів.
На даний час вже він є призначений. Так, його сьогодні немає, тому що він сьогодні відпрацювання міста. Завтра я відпрацювання міста Сторожинця. Нас з тим воєнкоматом проблеми починають. Все, він працює, разом зі мною їздить все. Чекаємо, коли обладнаний вже автомобіль, автомобіль вже
Ти скажи трошки, який автомобіль, що?
Автомобіль вже виділений, теж так само Рено, але вже квадро, дизель. Це буде краще десь так.
Добре. Ні, це добре, треба було так пару літрів солярки виділити нам, добре, ми сказали.
Ну, я думаю, вже він трошки пізніше.
Сьогодні все, так.
Ну, не треба, коли вже буде мати автомобіль, то побачимо, тому що, по-перше, ми не знаємо, яка машина. Що вони є об'єкт. Так само зараз так само буде колеса. Що не наклейки, наклейки. Колеса зимових немає. Офіційно буде зроблено, вже буде нас, так, вже нас буде два автомобіля.
Ну, тоді вже буде.
Ну,
Це дуже добре.
Да.
Дуже добре.
Так.
Добре, добре,
Хто за, проти, утримався.
Я вважаю, вже треба.
всі питання вже ми обговорили.
Обговорили, так?
Значить, ми з одним депутатом тої ночі не поспали, трошки дивилися, як контролюється наша громада. Були там трошки питання, я думаю, що Роман Васильович там допоможе.
від нашої громади, бо є десь якісь непорозуміння в нашій громаді з поліцією, і ми мусимо це трошки класти на місце, бо є наші хлопці, котрі страдали і вже виїхали з цієї країни, і вже звідти дзвонять. Я потім трошки це не на сесії, але я десь між все я розкажу, які є нюанси в нашій громаді. Це не має бути. Я прошу Романа Миколаївича брати до уваги, і таких питань у нас не має бути в громаді.
Миколаївич, я вже теж можу пояснити сьогодні. Вчора ввечері це дізнався, це питання поставлено на контролі, керівництво в курсі. Сьогодні зранку ще ми не знаємо, хто це, але це
Все, ми це спільно питання.
озвучилося при працівник. Часом я скажу, зараз.
Я просто
Проходимо до 17-го питання.
Почекайте, так.
Про затвердження розпорядження.
Даний проект рішення передбачає затвердити розпорядження номер 177 від 1 листопада 2024 року про прибуткування гуманітарної благодійної допомоги, яку отримала Багринівський ліцей.
Хто за, проти, утримався. Дякую. До 18. Надання матеріальної допомоги. Прошу, Надія.
Даний проект рішення передбачає надати матеріальну допомогу жительці села Кам'янка Ходорук Любов Філімонівні. На комісії уточнили суму 15 тисяч гривень для придбання будівельних матеріалів для відновлення будинку після пожежі, що сталося 9 вересня 2024 року. Тут треба, напевно, за основу заправки, так як на комісії точно не було суми.
Да.
За основу, хто за, проти, утримався. За правку. Хто за, проти, утримався. І у цілому, так. Хто за, проти, утримався. Берете.
І слідуючі питання про дострокове припинення
Ага.
є.
19 питання про дострокове припинення повноважень депутата Кам'янецької сільської ради восьмого скликання Мазура Ігора Дмитровича. Дуже нам приємно, я вам скажу, що якраз так вийшло, що останній раз, коли Ігор Дмитрович був на сесії, якраз ми святкували його за день народження.
Даний проект рішення так.
І мали таку гарну, прекрасну фотографію. Ми сьогодні трошки обсуждали це питання. Ми хочемо зробити, щоб у нас в Кам'янецькій раді були всі фотографії наших депутатів. Бо я вам кажу чесно, я дивлюся в очі все на нашу громаду, скільки нам вдалося разом добрих справ зробити в цій громаді, і наші всі, кажуть, депутати дійсно заслуговують, тим більше Ігор Дмитрович, який так неожиданно пішов від нас. Ми маємо це все пам'ятати, це все має бути, я кажу, закарбовано у всіх жителів нашої громади, що під час нашої каденції дійсно зробилося то, то, і то, і то.
Даний проект рішення передбачає достроково припинити повноваження депутата Кам'янецької сільської ради Мазура Ігоря Дмитровича у зв'язку зі смертю. Вивести депутата Кам'янецької сільської ради зі складу постійної комісії з питань земельних відносин, екології та раціонального природокористування, архітектури та містобудування і направити дану копію проекту дане рішення до виборчої дільниці.
Хто за, прошу підтримати. Дякую. Переходимо до рішення. Усі питання порядку денного, що вносили на розгляд сесії, розглянуті. Є якісь ще питання до сесії? Нема. На цьому засіданні сесії сільської ради оголошується закритим. Прошу гімн.
Попрацювали.
Ні, ну я ще маю ще зобов'язання. То, що Роман, то Іван. Дякую. Шановні депутати, прошу всім виключити.
Все.